Окупанти випустили чотири ракети по Краматорську, влучили у лікарню, є поранені. Маріуполька народила хлопчика від захисника Азовсталі. Зараз чоловік у полоні росіян. На Херсонщині ЗСУ вдарили по чотирьох районах зосередження сил військ Російської Федерації.
Російська армія випустила чотири ракети по Краматорську. 11 людей отримали поранення внаслідок обстрілу, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пошкоджено будівлю колишнього інтернату, міської лікарні та Укртелекому. Вночі та зранку окупанти обстріляли Авдіївку, вдарили по центру міста та коксохімічному заводу, повідомляє керівник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
По позиціям навколо міста, ну, дуже гаряче було всю ніч, кліпали скрізь і, ну, по всім позиціям, починаючи від там Кам'янки, Новосьоловки, другий, Веселого того напрямка, Промка, шахта Бутівка, сюди на Зеніти, на Опитне, тобто повністю Пески, от там все воно летіло скрізь. Позиції на місці тримають.
За добу російські окупанти обстріляли 14 населених пунктів Донецької області.
Противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад. Так, 26 вересня до Лиману Донецької області вибуло 7 одиниць танків, 2 з яких потрапили у ДТП під час слідування.
Тіло загиблої жінки дістали рятувальники ДСНС з-під завалів школи у Миколаївці, в яку вчора, 28 вересня, російські війська вдарили ракетою. Будівля частково обвалилася з третього по перший поверхи. На момент удару в бомбосховищі школи переховувалися люди.
Я отработал верой и правдой, я жил нормальной жизнью. Зачем мне этот русский мир? Зачем он мне нужен? Я жил прекрасно. Я в достатке все. Зачем оно мне надо?
Жителям Донеччини співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій минулої доби привезли 64 тонни питної та технічної води двома спеціальними машинами, які нещодавно отримали від ДСНС України. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Новонароджений Рінат ще не бачив батька, якого у травні полонили окупанти у Маріуполі. Востаннє Альона з ним розмовляла 18 травня. Дівчина сама родом з Донеччини. З Володимиром зустрічалася ще зі школи. Перед війною дізналася про вагітність, планували весілля.
Друзья, знакомые все В один голос скажут, что это самый добрый человек, и он придет в самую тяжелую минуту. Всегда поможет, чем сможет. На службе так же самое. Он помогал всегда.
Володимир працював кінологом у Нацгвардії, коли російська армія штурмувала Маріуполь, боронив місто.
На Азовстале он мне писал, что еды очень мало, не хватает, воды тоже. И это не связано с тем, что вот как говорят, что не было ее вообще. Она была. Еда, вода, просто она была в тех местах, до которых добраться можно было, но вернуться нет. Поэтому, ну и то они выглядели намного лучше, чем они выглядят сейчас. Еще он последние дни на Азовстале он написал мне СМС: «Мне хочется хотя бы съесть ложечку сахара». И ты так сидишь и понимаешь, что насколько им там тяжело.
18 травня разом з побратимами Володимир вийшов з Азовсталі. З того часу зв'язок з ним втрачено.
Он не знал, что с нами, <clears throat> мы не знали, что с ним. Я пыталась найти все варианты, как побыстрее выехать. И, к счастью, выехали. Выезжали очень долго, тяжело, очень много было блокпостов.
Повідомила Альона, що в них буде син, коли чоловік боронив Азовсталь. Народжувала жінка вже в Києві. Ім'я хлопчику обрали разом ще до полону.
Папа ведь знает приблизительно, в каких датах мы должны были родиться. <laughs> Я думаю, он уже понимает и чувствует, что это свершилось. Он очень мечтал о сыне, вообще о ребенке. Мечтал о девочке. <laughs> Получился сын. И я говорю, что пока рядом физически его нет, он, наверное, он чувствует, и он так оберегает его.
Альона не знає, де утримують її коханого. Жінка звернулася до СБУ, Червоного Хреста та інших організацій, які допомагають звільнити військовополонених.
Наверное, если бы не было детей, я не была в положении, было бы, наверное, очень тяжело. Только это как-то держит боевой дух, делать дальше что-то для того, чтобы поскорее его освободили.
Сьогодні відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулося шестеро українських захисників та захисниць. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
Жодного вцілілого будинку, побита уламками дорога, зголоднілі коти. Такий вигляд зараз має Ізюм Харківської області. Люди зібралися, щоб отримати гуманітарку від волонтерів.
Тетя Маш, тут продукты, хлеб, там сгущенка еще будет, сейчас вам дадут. Молодец, сейчас тебе покушать тоже принесем.
Допомогу людям привезли волонтери з Сєвєродонецька. Зараз вони живуть в Дніпрі. Зокрема, створили тут шелтер для переселенців.
Во всех селах, через которые проходит дорога до Изюма, нет ни одного целого дома. Церковь в долине, вообще вот все дома, ни одного целого дома. Вот я реально искал хотя бы один дом не разрушенный, такого нету. Вот, дорога побита снарядами от мин, там РСЗО, ракет.
Здебільшого в місті залишилися люди похилого віку, каже Євген. Там немає світла, газу та води.
Атмосфера там, конечно, такая жуткая. Ты заезжаешь, запах гари, потому что там очень много выгоревших домов. У местных жителей поспрашивали, где есть дети, где есть старики, куда меньше всего довозится гуманитарная помощь.
Євген каже, їжею люди там здебільшого забезпечені від волонтерів. Зараз потребують більш за все ліків. Вже зібрали наступну допомогу. Це все повезуть днями знов в Ізюм або в деокупований Куп'янськ.
А вот проблема с кормами и с медикаментами остается открытой, поэтому мы собрали вот такой вот, так сказать, гуманитарный набор в виде кормов, медикаментов, детского питания и будем пробовать везти.
Нагадаємо, військовослужбовці Збройних сил України пішли в контрнаступ на Харківщині на початку вересня. 10 вересня синьо-жовтий стяг замайорів над українським містом Ізюм. Українські бійці звільнили місто від російських окупантів. Анастасія Галасюк, Юрій Тиний. Новини на Суспільному Дніпро.
Російські війська періодично проводять розвідку боєм і обмежені штурми. Силами роти висунулись від Чкалового на Херсонщині в бік Безіменного Миколаївської області. Отримавши відсіч, втратами відступили. Завдали 6 ударів з повітря, 3 ракети класу повітря-повітря випустили по українських літаках, не влучили. Не припиняють обстрілювати з танків, мінометів, артилерії мирні населені пункти. Протягом доби завдали ураження по 25 містах і селах півдня. Збройні сили України тим часом знищують бази і осередки військ РФ у тилових районах.
Нашою авіацією нанесено 6 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої ППО. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 220 вогневих завдань, в тому числі по чотирьом районам зосередження сил та засобів в Чарівному, Олешках та Херсоні, по двом станціям радіоелектронної боротьби в Бериславському районі і контрольно по мосту в Новій Каховці.
Російські війська ведуть активну розвідку безпілотниками для коригування вогню по цивільних об'єктах. На південнобузькому напрямку зафіксовані 45 вильотів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Сили оборони Півдня збили 3 безпілотники типу «Орлан-10».
Військові комісари на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим отримали розпорядження щодо першочерговості призову до лав російських окупаційних військ кримських татар із направленням їх у бойові частини, що виконують завдання у районах найбільш інтенсивного ведення бойових дій. Впродовж 26 вересня цього року лише у Сакському районі мобілізовано 21 особу зазначеної національності.
Збройні сили України знищили опорний пункт російських сил у Хрещенівці Нововоронцовської громади. Підрозділи української армії закріплюються на вивільнених територіях і ведуть тактичні бої. Південне командування характеризує обстановку як стабільно напружену, але під контролем сил оборони. Впродовж бойового дня підрозділи Збройних сил України скоротили кількість військ РФ на 18 осіб, 2 танки та 6 одиниць техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Пожежа на Кінбурнській косі, хаотичне скидання води на Каховський ГЕС, знищення Херсонської птахофабрики, екологічна катастрофа Азовського моря – події, що стали одним із найбільш резонансних злочинів росіян на Херсонщині, на думку експертів, які взяли участь у проєкті «Нові екологічні проблеми окупованої Херсонщини», сказав голова правління Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень Олександр Мошнягул.
Ми опитали пару десятків експертів. Ми їх ніде не афішуємо, бо частина з них і досі знаходиться в Херсонській області. І ми провели моніторинг мереж соціальних. Практично в кожній громаді Херсонської області ми промоніторили наявні діючі, ну, проукраїнські, звичайно, пабліки.
Голова Кочубеївської територіальної громади Людмила Костюк розповідає, що через бойові дії у населених пунктах неодноразово були пожежі, які завдали шкоди навколишньому середовищу.
Пожежі, які у нас виникали внаслідок ворожих обстрілів, тому що це були цілеспрямовані обстріли, сосновий ліс, де в нас є частина його вигоріла.
Екологічні проблеми Кочубеївської громади – приклад проблем усієї Херсонської області. Найбільш гострі лісові пожежі, підтоплення, браконьєрство, забруднення ґрунтових та поверхневих вод, фітозасмічення, розказав один з учасників дослідження Володимир Молчанов. Експерти створили нову карту екологічних проблем Херсонщини.
Ці навіть катастрофічні наслідки, вони дають певну можливість. Можливість під час відновлення зробити екологічні питання основою і базисом для формування проєктів, формування спочатку, звичайно, стратегії відновлення, в якій екологічні питання стануть основою її формування, а вже економіка, інфраструктура, грошові потоки, вони мають формуватися як якесь нашарування.
Дослідження тривало з лютого по вересень включно. Експерти Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень рекомендують Херсонській ОВА вже зараз починати створювати робочу групу щодо екологічного відновлення області, розглядати систему підрахунку збитків та замірів забруднення, сказав Олександр Мошнягул. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Півтора місяці Антоніна Потужня жила в окупації в рідних Олешках. Репетиції з колективом «Олешшя», яким вона керує, проводила онлайн. Спочатку щодня, а потім два рази на тиждень. В репертуарі переважно патріотичні пісні, а ще народні твори в сучасній обробці.
Ми дуже багато патріотичних співали і до війни. Пісень, це така пісня «Не твоя війна» Святослава Вакарчука. Я зробила аранжування для акапельного звучання колективом. Там п'ятиголосся, де соліст співає, і є багато відео. Ми в 21-му році були у Східниці на конкурсі, там отримали з цією піснею гран-при. «Не твоя війна», але як це виявилося, що це стало нашою війною.
Війна зруйнувала багато творчих планів, говорить Антоніна Потужня. Конкурси, концерти, виступи. Аби відволіктися від сумних подій і думок, почала робити пісенні стріми на своїй сторінці у Фейсбуці, говорить жінка. Співала й колискові для доньки.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми.
Аби вона чула, <laughs> що їй у 2 роки треба запам'ятовувати найкраще. Чути звідусюди українську мову. Так от і народилися колискові для Полінки.
Виїхати вирішили на Франківщину, в селище міського типу Печеніжин. Зараз Антоніна Потужня співає в місцевому гурті «Баркарола». Виручені від концертів кошти передають на потреби Збройних сил України.
Загальна сума від роботи всієї громади, то десь там приблизно, не пам'ятаю інші, але більше ніж 300 тисяч гривень зібрали. І купили, придбали мікроавтобус і вантажну машину хлопцям.
Українська пісня згуртовує народ, допомагає боротися з ворогом та вірити в найкращі часи, говорить Антоніна Потужня. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.